Починається інстаграмна стрічка з, з дня народження сина Василя Бушарова. Тож, лайк ставимо та з днем народження. Вітаю. Далі що у нас? Награда. Дитячий забіг. Бачите, які медальки. Там ще щось, ага, з цього ж забігу. Лайк. Класно. О, оце мурло буде тепер командувати орками. Так, нехай не щастить. Разом in Ukraine. Тактична медицина, мабуть, да? Так, добре, ставимо лайк цьому фонду, підтримуємо його діяльність. Що у нас Сава? Ну, нічого собі. Яка смакота. Треба і собі таке зробити. Чи до Сави завітати. Так, лайк, Сава. Дуже смачно виглядає. Ганна. Ганна. Ой, які вишиваночки. Лайк, Ганна. Вітаю. Сава знову. Французький бульвар. Картопелька, редисочка. Так, Сава. Лайк, звісно. А волонтери, Пригожин. Пригожина згадав Гордон. Герасимов, де Шойгу? Де, де? <laughs> Караганді. Бідняков, вітаю Андрію. Лайк. Так, ну, добре, давайте сходимо наверх. Наверху у нас Богдан, Бодічка, вітаю, лайк тобі. А, далі у нас награда. Нагороду ми вже сьогодні бачили. Лайк ставимо за такі чудові нагороди. Ганна, лайк ставимо. Скарлет, е, поверніть полонених. Так, дійсно, це треба робити. Скарлет, лайк. Ганну ми вже бачили. Friend. Friend, Free and. Ух, нічого собі. Boyfriend and girlfriend and family. <laughs> Да, чудово, класна штука. Лайк, Ганна. На відновлення добробуту. Підтримуємо цей фонд. Umbrella фонд. Ми його теж поки що не підтримуємо, але якщо вони до нас звернуться, то ми, звернуться, то ми його будемо підтримувати. Добре, давайте подивимось. Ага, Азаєва чуть не забув. Друзі, нашому підрозділу для того, щоб е, стильно виглядати, потрібні енергетики і те все, що написано. Підтримуємо Валерію. Успіхів, удачі. Хто зможе, донатьте Валерію на його діяльність військову. Так, ну і що, ми далі сходимо, подивимось, які ж сертифікати зможе отримати той, хто через проєкт «Броня для України» задонатить на статутну діяльність благодійних фондів. Ось бачите, фонд «Разом для України», фонд «Діти Героїв», фонд відновлення добробуту та громадська організація «ДоброДій Україна». Ви можете отримати сертифікати благодійника, якщо зайдете у посилання у шапці профіля на сайт та задонатити На їх статутну діяльність тисячу гривень. І ось бачите, можна зробити такі ось композиції, у тому числі з такою, такий от символічний бронік. Гарно, так? Броня для України. У Facebook в нас таке зараз. Е, Вікторія. Привіт, Віка. Лайк тобі, гарно виглядаєш. Е, так, це щось лізе незрозуміле. Так, Лена. Привіт, Лена. Надія Васіна. Чудові квіти. Що це таке? Троянди, улюбленіші квіти. Клас. Чудово. Василь Бушаров, ми вже поздоровляли сина з днем народження. Тож, успіхів, удачі. Далі. Вікторія, знову лайк тобі. Разом для України лайк ставимо. Ну і все, да? Ну, мабуть, все. На сьогодні досить.